Чому важливо вміти відпускати? Я просто зрозуміла нещодавно, що якщо ти не відпустиш старе, нове в твоє життя не зможе прийти. Ну, новому просто немає місця в твоєму житті, поки твій фокус на минулому. Поки твій фокус на минулому, в новому, новим речам, новим людям не буде місця в твоєму житті. І новим можливостям також. Не існує такої роботи, людини чи місця, яке ти можеш змусити підходити тобі. Перший час ти будеш просто прикидатися, що так, це моє, мені все подобається. Але якщо воно не твоє, і ти прикидаєшся, що це твоє, ти просто граєш гру із сам собою. Твоє, воно завжди буде твоїм. І ти можеш чекати вічно, але те, що тобі не підходить, воно ніколи не залишиться в твоєму житті. Ну, якщо воно не твоє, воно не буде в твоєму житті. Можливо, ти зараз думаєш, ні, не може бути так, не може бути, що це не моє, я впевнена, так, це моє. Думаю, що та річ, та можливість втрачена, те, що ти відчуваєш, так, що ти щось втратила, можливо, там людина, річ, можливість. Ти зараз думаєш, що це щось було таке незаміниме, що я, ну не може бути так, що це не моє. От я не знаю, а що тоді моє? Ні, це точно була моя можливість, це точно було моє. І, можливо, ти зараз так думаєш, так, що ну, не може бути такого, що це не моє, 100% це моє, але час тобі покаже. Просто, просто довірся Всесвіту, просто довірся Всесвіту і Богу, тому що Бог і Всесвіт знає краще, що твоє, а що не твоє. І повір, все, що сталося в твоєму житті, те, що ти там втратила ту чи іншу можливість, те, що в тебе щось не вийшло, щось не вдалося, але ти була, був впевнений в тому, що це твоє, і от так має бути, так, я мушу виграти цей конкурс, я мушу отримати цю посаду, але ти її не отримуєш в кінці, значить, це не твоє. І Бог, Всесвіт, вони краще знають, що нам треба. Я вам просто зараз наведу приклад з власного життя, коли я була от впевнена, так, що от, ну, це 100% моє, це 100% моя можливість, це 100% для мене, я мушу там виграти цей конкурс, я мушу отримати цю посаду, так, я мушу завоювати цю можливість. От я була впевнена, що от це 100% для мене. Ця можливість там, я мушу це зробити. Але коли я цього не отримала, коли в мене це не вийшло, звісно, я дуже засмутилася, не розуміла, чому так, типу, якесь розчарування, я ж була впевнена в тому, що це моє. І проходить деякий час, і я розумію, що все склалося так, як мало скластися, тому що це насправді тоді було не моє. Це мені тоді, на той момент, це мені не потрібно було. Але в той момент, коли це сталося, я була впевнена, що все, я втратила можливість, втратила найбільшу можливість в своєму житті, так? Таких можливостей, насправді, таких можливостей в тебе буде купа. І якщо ти якусь одну можливість втратила, Значить, це не твоя можливість, значить, прийде нова можливість в твоє життя, і головне, що ти спробувала, спробував. А ти просто побачиш з часом, що все складається так, як воно має скластися. І Бог, Всесвіт, вони краще знають, що нам потрібно, як нам потрібно, і вони краще знають, що наше, що твоє. Ти побачиш просто з часом, що ти знайдеш своє. Ти побачиш, що та можливість, яку ти втратила, ти втратила її не даремно, тому що це було не твоє, тому що на тому етапі в твоєму житті вона була не потрібна для тебе. І зараз ти відчуваєш, що ні, це для мене потрібно, мені потрібна ця можливість, мені потрібна ця людина. Часом ти зрозумієш, чому все так склалося. Можливо, тому що насправді це було не твоє і воно було тобі не потрібне. І потім в твоє життя приходять нові можливості, в твоє життя приходять нові люди. Коли ти щось одне втрачаєш, повір, значить, це не твоє. Якщо ти щось втратила, якусь можливість, значить, це була не твоя можливість. Значить, на тебе чекає щось значно краще, значить, на тебе чекає якась інша можливість. Значить, ця можливість – це була не твоя можливість. Це місце мала зайняти інша людина. Їй це потрібно було, не тобі. Тобі потрібно щось інше. І ти побачиш з часом, що тобі буде потрібно, тому що час просто покаже. Ти витрачаєш свою енергію на те, щоб втримати в своєму житті те, що не повинно в ньому бути. Ти просто блукаєш. Ти витрачаєш свою енергію не на те, що потрібно. Ти витрачаєш свій час не на те, що потрібно. Не потрібно тримати в своєму житті те, що тобі не належить. Просто відпусти його, тому що якщо ти не відпустиш, в твоєму житті немає місця ні для чого нового. От коли ти навчишся відпускати, тоді в твоє життя прийде щось нове. Тому що коли ти зосереджений на минулому, то як в твоє життя може прийти щось нове? Ти не живеш життя, тому що ти зосереджений на минулому, на минулих подіях, на минулій ситуації, на минулій втраченій можливості. І поки ти просто тужиш за тією втраченою можливістю, нова можливість не прийде в твоє життя. Тому треба просто навчитися відпускати те, що було втрачено, тому що так мало бути, тому що все, що не робиться, все робиться на твоє благо. Якщо ти зараз думаєш, що ти втратила якусь суперкруту можливість чи супер якусь класну людину, що вже не може бути краще, що нема куди вже краще цієї можливості, повір, може бути краще і буде краще. І ти заслуговуєш на щось значно краще і значно більше. Поки твій фокус на минулому, нічого нового не може прийти в твоє життя. Поки ти не відпустиш старе, не прийде нове. Немає місця новому там, де лише одне минуле. Тобто, коли ти тужиш за минулим, коли ти думаєш, що це було щось таке неймовірне, незаміниме, то як ти можеш знайти щось краще? Ти своїм же мисленням кажеш собі, що це було щось незаміниме. Для того, щоб відпустити, потрібно дозволити собі прожити всі емоції. От всі прям емоції, які ти відчуваєш. Якщо тобі важко щось відпустити, чи важко когось відпустити, просто проживи ці всі емоції. Дай собі час, дай собі скільки потрібно буде часу. Якщо тобі потрібен місяць, Проживай ці емоції місяць, проживай ці емоції кожен день. А головне, дай волю своїм емоціям і дозволь собі переживати ці емоції, тому що якщо ти їх не будеш переживати, ти не зможеш їх відпустити. Якщо ти будеш подавляти свої емоції, всі емоції, які ти відчуваєш, смуток, радість, не знаю, поплакати хочеться. От коли ти будеш проживати ці всі емоції, тобі буде легше відпустити. Я розумію, що на те, щоб відпустити когось чи щось, потрібен час. Так дай собі цей час, дозволь собі, ну дозволь собі якийсь час просто пережити ці емоції. Я давно забула на цю книгу, і тут я її відкрила почитати. І вона відкрилася якраз на тій сторінці, було написано те, що мені потрібно було почути. Там саме той розділ і те, що мені потрібно було почути. Ось так буває. Ця книга називається «Тією горою є ви». Я часто в своєму інстаграмі виставляла просто сторінки з цієї книги, тому що мені насправді дуже подобається те, що тут написано. Це самотерапія, яка допоможе тобі вилікувати себе. Просто вилікувати себе, вийти на новий рівень і почати жити тим життям, якого ти реально прагнеш, пропрацювати всі установки в своїй голові. Бо це книга про самосаботаж. А самосаботаж – це основна проблема, яка є в нашому житті. Якщо ти втратила якусь можливість, пам'ятай про те, що ще буде таких можливостей мільйон. Прийде краща можливість в твоє життя, буде краща можливість і та, на яку ти дійсно заслуговуєш, яка тобі потрібна. Коли ти відпустиш, в твоє життя будуть приходити нові можливості, нові речі, нові люди, про які ти навіть тоді не могла подумати, що таке от може бути в твоєму житті. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам допомогло якось, стало корисним. Я сподіваюся, вам було приємно мене слухати. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па!